Що потрібно знати про кір? Кір – це дуже заразний респіраторний вірус, який може бути небезпечним, особливо для немовлят і маленьких дітей. Хоча більшість людей у США та Вермонті вакциновані проти кору, громади з нижчим охопленням вакциною мають вищий ризик спалахів. Кір поширений у деяких країнах, тому перед поїздкою за кордон переконайтеся, що ви захищені від кору. Кір поширюється повітряно-крапельним шляхом від інфікованої людини. Вірус кору живе у слизу носа та горла інфікованої людини. Вірус в основному поширюється, коли інфікована людина кашляє або чхає. Ви можете захворіти, якщо вдихнете повітря від інфікованої людини або торкнетеся поверхні з вірусом, а потім доторкнетеся до очей, носа або рота. Вірус може залишатися в повітрі до двох годин. Кір – один із найбільш заразних вірусів. Симптоми включають високу температуру, кашель, нежить, почервоніння та сльозотечу. Висип зазвичай з'являється через три-п'ять днів після перших симптомів. Інфікована людина може поширювати кір ще до того, як дізнається про свою хворобу. Вакцини проти кору безпечні та дуже ефективні. Дві дози вакцини проти кору, паротиту та краснухи К П К ефективні проти кору на дев'яносто сім відсотків. Діти повинні отримати дві дози вакцини К П К, першу дозу в дванадцять-п'ятнадцять місяців і другу дозу в чотири-шість років. Діти віком шести-одинадцяти місяців, які подорожують за кордон, повинні отримати ранню дозу вакцини К П К щонайменше за два тижні до поїздки. Переконайтеся, що ви і ваша сім'я повністю вакциновані проти кору. Перегляньте свої записи про щеплення або проконсультуйтеся з лікарем, якщо ви не впевнені у своєму захисті від кору. Важливо захиститися від кору перед поїздкою за межі США. Негайно зверніться до лікаря, якщо ви вважаєте, що у вас кір. Залишайтеся вдома і тримайтеся подалі від інших людей, наскільки це можливо. Носіть маску, якщо ви хворі або повинні доглядати за хворим. Якщо у вас немає лікаря, зателефонуйте за номером два один один, щоб вас з'єднали з ним, або зверніться до найближчого федерального кваліфікованого медичного центру або однієї з безкоштовних клінік Вермонта. Більше інформації дивіться на сайті health vermont крапка gov скісна лінія measles.